Добрий день. Ну що, після зими настала весна, стало тепло. Я вирішив перетопити залишки свого воскосировини. В даному разі це із сонячної воскотопки мерва. Ось бачите, така. Ну, заодно я перевірив восковитість, скільки я можу взяти. Виявилося, що я можу взяти від 15 до 20%. Ось таке виявляється. Виходить в мене. Топлю, звичайно, парова воскотопка, дуже довга, малоефективна, але мені потрібен віск. Отак от. Можна було б здати, так було б швидше, так би воно б вийшло так на так. Ось віск виходить класичний, темно-жовтий. Тут 700 грам з 5 кілограм. З 5 кілограм мерви. Ну, це десь приблизно 15% я взяв. Маловате, але що ж зробиш? Отака от світла сировина, вона дає 15%. Отака більш темна, вона дає 20% виходу, ну, від маси. Ось так от. Як я це роблю, я промиваю водою. Ось бачите, багато води кип'ятком. Просто ллю сюди. Якщо багато мерви, так треба десь відро. А якщо мерви не багато, як у даному разі, ось бачите, вона розсипається, тут воску практично немає. Так ось пів відра мені вистачило. Вчора вечором топив, воно ще гаряче. Отак от. Отакі от справи. Добре. Такий віск виходить. Бачите. Да, доволі чистий, це другий раз перетопив. Він трішки м'якший, ніж зазвичай. Чогось так.
Класичний віск. Жовтий, зернистий. Ну от, отакі от справи на сьогоднішній день. Сьогодні повний місячка. Чи вчора був середина травня. Ні, середина травня, середина березня, прошу пробачення. Так що так от. Сьогодні, мабуть, 14. Я вже дні трошки попутав. 14 березня 25-го року. Отак от. Ну, мерва не липне, вона розсипається, бачите. Це означає, що воску немає. Я її потім на город вивезу. Ось у мене компостна купа. Ось сюди, бачите, доволі багато. Воно таке викинув. Можна палити, сушити і палити, але хто як хоче. Ну, добре. До побачення.